Жорстке звернення Дональда Трампа до Путіна з закликом зупинити війну не попередження, а сигнал сильної людини. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі для газети «Іль Фоліо». За його словами, американський президент сам ще не знає, як завершиться війна Росії проти України, зокрема через те, що Путін наразі не хоче миру. Але посил та тактика Трампа Кремлю імпонують, резюмував Зеленський.
Я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, то, що ми не знаємо деталі.
І зараз з нами Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Сергію, отже, тиждень президент Трамп на посаді, багато цікавих, яскравих, гучних заяв, рішень від Тіктока до смертної кари, але, звісно, нас цікавить, що нового по українському питанню, які ви сигнали за цей тиждень почули?
Тут ключове те, що Дональд Трамп заявив, Володимир Зеленський готовий до переговорів, він готовий до компромісів, а тепер ми дивимося, на що готова Росія. Тобто це, про що ми говорили в цих студіях і скрізь в соціальних мережах, що Україна демонструє відкритість, Україна готова бути надійним партнером в цих переговорах. А на що готова Росія? Це, відповідно, створює вже абсолютно інше очікування в Вашингтоні, і це створює такий, знаєте, ну, абсолютно інший імідж Путіна в очах Трампа, тому що для Трампа закінчення війни – це одна з обіцянок, яку він дав дуже амбіційно. За одну добу, звичайно, це вже перетворилося на 100 днів, але це для нього залишається пріоритетом в зовнішній політиці. І якщо Путін не готовий бути партнером в цьому, то Україна готова бути партнером. І, відповідно, тоді в цих умовах Україна має отримати більше, якщо так ми намагаємося спростити все до побутової риторики. Тому нам своє робити, готувати відповідно нашу переговорну рамку. Ця переговорна рамка має враховувати український національний інтерес в першу чергу. І на сьогоднішній день нічого, якої зради не відбулося, скільки було очікувань негативних, вже закінчується січень. Насправді Україна залишається так само відкрита до переговорів, готова бути партнером Трампа в цьому переговорному процесі, і Росія залишається так само закритою до переговорів. Це, зрештою, показує, звідки агресія ця походить. Вона походить саме з Росії. І це дуже важливо для того, щоб правильно позиціонувати Україну в очах нової адміністрації. Це робиться зараз.
Ну, бачите, от ви самі зазначили, що вже січень закінчується, буквально один місяць зимовий лишається лютий, а видання The Independent, наприклад, напередодні пише про те, що, ну, приблизно так от теза звучить, що ті, хто побоюється, що Трамп залишить Україну, ви не праві, тому що Трамп зробить все можливе для того, щоб завершити війну, і це може статися навіть до весни. В той же час ми чуємо там доручення Келлогу на 90 днів вирішити якось підготувати процеси.
І таких заяв ми чуємо останнім часом досить багато. Пам'ятаєте, десь кілька днів тому статтю Reuters обговорювали, що нібито Путін вже готовий завершувати війну, що економіка там в негативному стані, він готовий, власне, йти на перемовини. Як оцінювати взагалі і зважувати правдивість цих повідомлень, особливо тоді, коли вони базуються на анонімних джерелах?
Ніяк. Я б радив тільки дивитися на офіційні заяви тих людей, які уповноважені це робити. З українського боку це президент, глава офісу, міністр закордонних справ, міністр оборони. В принципі, не так багато людей, які можуть це робити компетентно, оскільки вони входять. Є ще розвідки, а розвідки публічно не коментуються. Тому на сьогоднішній день ситуація зрозуміла. Відбувається далі наступ Росії на наших кордонах, всередині нашої країни. Україна стримує ворога в Курській області для того, щоб створити цей пояс безпеки. Це значить, що підтримувати Збройні Сили України – це вкрай важливо, тому що за столом переговорів Україна має бути в сильній позиції, ну, хоча б для того, щоб, зберігши Курську територію, робити потім обмін цими територіями. Якщо Україна втрачає цю територію, наша переговорна позиція апріорі слабша. Тому підтримувати треба всі бригади. Якщо ви не хочете підтримати одні, підтримайте інші. Вони, зрештою, посилять Україну в цьому переговорному процесі. Не треба думати, що ці розмови про переговори якимсь чином міняють ситуацію на фронті. Вона тільки погіршується насправді, тому що погода покращується, відповідно, більше засобів враження може застосовувати ворог протягом світлої частини дня, використовуючи ґрунти, які не є аж такими розмоклими і так далі. А що стосується Кіта Келлога, то тут його візит ми очікуємо. Призначення, скажімо так, формалізується. В Давосі була присутня його донька, яка є дуже активною в українському кейсі. Вона є очільницею організації, яка робить багато допомоги для українців під час війни. І це теж один з активів, який ми могли би активно використовувати, тобто показувати реалії війни. Вона їх і так знає. Насправді вона понад 20 разів була в Україні з початку повномасштабного вторгнення і дуже в контексті всіх цих процесів, відповідно, Україна не перебуває в цих переговорах в слабкій позиції. Ми це маємо розуміти, але ми її все одно маємо посилювати за рахунок спроможності війська. І спроможність війська залежить від, в тому числі, допомоги громадян. Тому всі ваші збори, які ви просуваєте, або інші волонтери просувають, я просуваю, їх треба підтримувати.
Сергій, на вашу думку, чого боїться Путін і які козирі можуть бути у Трампа, щоб досягнути миру?
Ну, він боїться того, що сформувало його страх, коли він служив ще низькосортним офіцером в місті Дрезден в східній Німеччині, коли на його очах рухнула країна, в якій він, в принципі, ну, він служив Радянському Союзу, але жив в Східній Німеччині. То Східна Німеччина рухнула протягом тижня, за великим рахунком, а потім протягом 3 днів рухнув Радянський Союз. Він боїться цих катастроф, знаєте, він морально себе якби інвестував в ці держави, в ці імперії, в ці диктатури, а потім вони в нього на очах рухнули. Тому він найбільше боїться того, що відбудеться колапс Росії. І тому І це дуже сильний важель, тобто шляхом економічного тиску Трамп може домогтися набагато більшого. А домогтися цього можна, вводячи санкції, ті, які закликає група Єрмака Макфола вже не перший місяць на російські енергоносії, для того, щоб просто позбавляти російську економіку ресурсу. Коли їм не буде за рахунок чого фінансувати цю машину війни, вони будуть змушені сідати за стіл переговорів на умовах, піджавши хвіст, а не розпушивши цього хвоста.
Піт Гегсет вже офіційно став на посаду при посаді очільника Пентагону. Зокрема, я зацитую його слова. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хотіли би, щоб це було максимально вигідно для українців. І ця війна має закінчитися. Як вам пропозиція США до європейців щодо закупівлі озброєння, в тому числі за відсотки від активів Російської Федерації? Наскільки взагалі така інтеграція, співпраця може докорінно не змінить ситуацію для нас на фронті?
Ну, це запропонував президент ще минулої осені, якщо пам'ять не зраджує, публічно, а не публічно ще раніше. Якщо ви не готові зі своїх коштів давати ці гроші з бюджету, ви бережете свій бюджетний ресурс, дайте Україні ресурс, який рано чи пізно буде конфіскований в Росії. Так дайте це раніше для того, щоб ми швидше війну закінчили. Мається на увазі російські активи, арештовані в різних юрисдикціях. І найкраще це робити, замовляючи виготовлення озброєнь на території України. В нас є достатньо потужності, щоб принаймні виготовляти певну номенклатуру.
Маленька репліка, але ж Трамп знає, що з цими коштами, які здебільшого в Європі перебувають, ну, розміщені, да, в Євроклірі, в тому ж самому, там є певні нюанси і проблеми.
Ви знаєте, і це так і ні, до речі, в Давосі теж була цікава внутрішня така інформація, оприлюднена на одному з заходів в Українському домі, було представлено якраз структуру цих коштів, тобто на твердження, що всі гроші лежать в Європі, відповідь ні.
Більша частина.
165 мільярдів в Європі, але 126 мільярдів за межами Європи, тобто майже паритет, 3 до 4.
А за межами Європи це де?
Ну, це різні юрисдикції, в тому числі британська, американська юрисдикція, там номіновані вони в австралійських доларах, канадських доларах, фунтах Великої Британії, фунтах стерлінгів, долари США. Тобто є різні юрисдикції, в яких вони знаходяться, але навіть будучи в цих юрисдикціях, вони номіновані в різній валюті. Тому достатньо є більше, скажімо так, достатньо широке поле для роботи. Воно не обмежується тільки Європою. І це теж важливо. Але тут питання політичних рішень, чи готова Європа зрозуміти, що шлях вже назад немає. Скажімо так, червоної лінії неповернення цих коштів пройдено, і тому краще дати їх Україні, ніж вони будуть символізувати бездіяльність Європи, яка завжди приводила до катастроф, згадуючи ХХ століття.
Чи є у нас загалом розуміння, що буде з військовою допомогою Україні, зокрема американською?
Вона не є під ризиком з огляду на заяви, які зроблені Держдепартаментом. Це програма USAID, вона не стосується військової допомоги. Там є ризики для цивільних проєктів, інфраструктури і так далі, але не для військової допомоги. Тому Те, що Україні належить, Україна сподівається отримати. А далі будемо бачити. Але в нас є заяви наших найвищих посадових осіб, Міністерства фінансів і так далі, що на півроку точно в нас є ресурс.
Щодо ситуації вже безпосередньо на наших тимчасово окупованих територіях, зокрема на території анексованого Криму, там знову ж таки в медійному полі з боку росіян актуалізувалося питання можливого знищення Керченського мосту, Кримського мосту. Врешті вони звітують, росіяни, про те, що атакують нібито морськими дронами українці постійно, напередодні це сталося знову. Введено жовтий рівень небезпеки, введено надзвичайну ситуацію на самому мостовому переході, на в'їзд і виїзд, посилений паспортний контроль. Це є якимись маркерами, ознаками чогось?
Я думаю, що вони бояться повторення 22-го року, коли Керченський міст палахав. Він дуже такий лакомий і очевидний об'єкт для того, щоб бути зруйнованим як символ незаконної анексії. І вони розуміють, що Україна не буде цих спроб покладати. Тому вони убезпечують себе від цього. Але водночас треба розуміти, що ці спроби нами теж враховані, і українські органи, які щось планують і щось замишляють, з цього теж виходять.
Я до того, що раніше ми чули тезу від Марка Рубіо, що мають бути компроміси при якійсь потенційній угоді з обох сторін, як з території Росії, так і з території України.
Ну, переговорів немає, і компромісів теж немає.
Чи можна тут, в принципі, говорити про те, що постане питання на кону під час обговорень там будь-яке можливого наступу на Крим або, в принципі, Криму як такого?
Я не військовий в даному випадку аналітик, щоб робити ці заяви, а військові аналітики, якщо розуміють, вони б нічого не коментували в ефірі, тому що завжди має зберігатися інтрига і неочікуваність дій. Ми маємо ситуацію на полі бою, вона зрозуміла. Водночас у нас є далекобійної багато вже номенклатури, і не тільки атакамси, а й українського виробництва. Тому, якщо сюрпризи будуть, ми їх побачимо. Але так само треба розуміти, що не кожна реалізація закінчиться успіхом, тому що це війна, вона дуже часто є залежна від багатьох факторів. Зрештою, Кримський міст – це один з символів, так само як в цій війні, яка триває 10 років, так само як Буча, так само як Маріуполь, так само як Кримський міст. Це один з символів нелюдської геноцидальної війни, яку веде Росія. В даному випадку Кримський міст був потрібен для того, щоб забезпечити гарнізони, дислоковані на окупованому півострові, для подальшої агресії проти України. І тому Україна буде уважно слідкувати за всіма можливостями, які будуть Україні на столі, скажімо так, для реалізації своїх планів.
Що ж, дякуємо вам за те, що завітали. Нагадаємо, що в студії був Сергій Лещенко.